Друзі, привіт! В гостях сьогодні Kia Niro. Я її вже помив, бо буду її полірувати. Американочка. Бачите, всякі отакі от затертості, закривали капот, чи то якісь наклейки, хтось так здирав, бачите, отак зашліфовував. Я здираю акуратно. І взагалі вона така вся в рисці. Такі дивні. Коротше, треба машину полірнути, накрити на неї кераміку, щоб вона красивня була, дарувала гарну позитивну емоцію. Цього всі клеї позмивати. Коротше, є по ній роботи. Свіжак, ніби 22 рік. І мала бути би в красивому стані, але трошки не збиралася. Ну, але не печально, бо кажуть, це японська машина. Лак м'ягенький, полірується неважко. Ну і не старе. Так, шагрінька ніби викладена, бо малювався задній бампер. І оця пластикова накладочка. От. Але в колір ніби не попали. Але це будемо бачити, полірувати. Це має світліше стати, бачите, яка трошки різниця. Ну і кераміка теж зробить свою роботу і може і згладить. Так що такий проект. Візуально не думаю, що поміняється, блистить на телефоні. Телефон класно заглажує, то все. От, що у нас по салончику? От, я не знаю, яка тут батарейка, чесно. Ну, знаю, що там 450 км вона їде. От такі от дверки я вже робив гібридного, то я вже бачив це. Ну, типа, багато цього глянцю. От, пластик, тут якась така, типа, резина. Все остальне дубове. Хоча зверху тут легенько м'ягеньке. Легенько м'ягеньке. Так ніби все цікаво. Все ніби і просто, і воно цікаво, кермо прикольне. Мультимедіа прикольна, не виступає нічого, типу, досить непогано. Так, воно попри Теслу, то як калькулятор, але в загальному, хто дуже не любить Теслу, прям дуже-дуже, то такому зайдуть, може, і такі Kia Niro. Так, коврики тут непогані, типу напольний коврик. Хороший, бачите, як він проколюється, наскільки він от глибокий. Гарна плотність, гарно стирається, він рівненький, не кучерявий. З цим проблем немає. Тут все відкрито, це мінус, але теж не є проблема. Рейси видно, не люблю таких речей, але вже тут трошки, бачите, закоцалось. Тут можна буде легенько підмалювати. Тут от скотч, бачите, ще певно оригінал. Поцарапаний, знімемо. Ну і всякі такі от малярні роботи. Оце все треба вимити, бо воно всюди поналітало і просто так тряпочкою вологою в домашніх умовах. Ну, та можна, але, як на мене, це дурня. Вже тих пару долярів і мати гарну, як таку нову машину з запахом вимити по прийомах.
Я вважаю, що так треба робити обов'язково. І причому не люди мають це робити, а от малярі, майстри беруть цю машину і людині мають віддати вже повністю відполіровану, відмиту. Плюсувати собі там, якось домовитися з кимось і працювати так. Бо як часто люди вже після того собі не роблять. Так, я вже навіть бачу, не покажу, але коротше, я вже бачу ті шагріньки, що коли майстри халявлять, не допилюють, не виставляють гарну шагріньку. Так мене це нервує. Я би радий був би цього не бачити. Так, то що треба заліпити. Але тут замком проблема, тому я лізти не буду, то мені клієнт казав. Нема нічого такого цікавого, нема ніякого вау-ефекту. Просто от свіжий автомобіль. Чесно, просто свіжий автомобіль для людей, для яких автомобіль просто для переміщення з пункту А в пункт Б. Є така неонова підсвіточка легенька, непогано зверху, текстурна пластик такого сірого кольору. Ну, непогано, насправді непогано. От, але нічого такого прям, щоб от вау. Ну, зараз такі машини чомусь. Друзі, приступаємо, бо день, як завжди, короткий. Життя якесь таке коротке, таке швидко плине. Треба зробити, щоб ще трошки пожити, щоб мати час на дітей, на сім'ю. Ну що, друзі, Kia відмилась, відполірувалася, навоскувалася, хотів сказати, але насправді вона не на кераміці. На кераміці. Трошки похолодало, трошки зайняло часу. Погано воно присихало, погано розполіровувалось. Коротше, трошки вона мені мозги поробила. Гарний колір, гарний візуал ніби, але оці от пластикові ці штуки, оці все, це дурня. Друзі, це дурня. Я чомусь раніше думав, що це круто, але це все треба закривати антигравікою. Бо воно все покоцане, і це такий чорний глянець, це пластик, його дуже, ну, та його неможливо відполірувати в ідеал. І воно таке все покоцане і паліво на цій машині іменно це. Але це для мене, я це все вникав, дивився, тому так. А в загальному виглядає круто. Ну, типа, непогано, непогано, друзі. Непогано. Так, криша трошки така неудобна, бо це теж всього глянцеві. І треба полірувати із середини, і зверху, і це в серединці. Коротше, це трошки такий важкий проект. Я щось думав, що буде набагато легше. Але вже, що є, то є. Машина готова і по салончику теж готова. Так, гарний сіренький салон, бачите.
Тут все красиво, все гарне, сіреньке. Опять же, цей глянець, якщо під фонариком сидіти, він все покоцаний. Прикольне кермо. Ну, але вже як для мене, я вже їжджу на Теслі, знаєте, я вже привик. Мені вже ці величні кнопки не потрібні. Якось воно так, друзі. Привикаєш до того і розумієш, що все це лишнє. Так, гарний ковролін. Блін, фонарик сів, друзі. Так, буває з фонариком у мене дві ж. Так, класний от ковролін, бомбезний. Високий, м'ягенький, рівненький. Ну, типу, дуже. От з ковроліном цій машині повезло. Так, потолок чистий, безпроблемний, без провисонів, він ніколи не провисне, бо це таке як байк. Ну, коротше, картон якийсь ворсистий. Ззаді теж все гарно, чистенько, сідухи помистиралися, машина була рент, тобто на ній їздили плотно. Була плотно брудна, але якось відмилася. Ну, ковролін каже, я навіть не можу вам передати, навіть скільки він крутий. Ну, типу, реально крутий. Тут з цим проблем нема. Тут войлок, а все остальне пластики, бачите, вон такий от весь коцаний, от такий от весь коцаний. Але це не проблема, це просто я бачу, і тому воно мене так тригерить. Всі гумки, всі уплотнителі, все помито, все красиво. Гумки натерлися трошки, бо вони щось трошки сивуваті були. А це, блін, коротше, попросили, щоб вже натерти. Бо я так раджуся, чи варто, чи не варто з клієнтом. Він каже, та натри. Машина на продаж, нехай люди дивляться і кажуть, що все файно, як в новій машині. Ну і ця тут глянець теж. Коротше, в мене, вибачайте, <laughs> я так, в мене в тройці теж до рестові тут глянець. Але він рівний, його просто витри все, а тут це все з кнопочками. Ну таке собі, блін, коротше, та пилюки нападає, забувається. І воно все. Ні, телефон злажує. Але коротше, от бачите, воно о. Ось це таке от. Отаке о все. Коротше, як машина зовні, коли погано миється. Коротше, друзі, непогана машинка, але мені не зайшла. Чомусь не зайшла. Тут теж, бачите, повний порядок, все гарно, чистенько. Є оці тумбочки. Так, все. Ну, коротше, нова машина. Ну, тут трошки ще пасти, бачите, бо я вимивав, але тут не дотерчусь. Бо я людина, і я дещо забуваю, буває. Так що, друзі, от такий красивий проект зроблений. 3 дня пішло. І бачите, яка різниця між пластиком і металом. Така машинка какаду виходить.